Я пізнаю світ, урок сто вісімдесят сім, тиждень двадцять перший. Тема «Городища східних слов'ян. Альпійські країни Європи». На початку уроку перегляньмо з вами трейлер та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Де будували городища давні слов'яни? Чому їх називали захисними укріпленнями? Яке місто східних слов'ян було найбільшим? Яку частину території Європи займають слов'яни? Що ти знаєш про альпійські країни? Як називають здатність організмів давати потомство? Чи всі тварини народжують дитинчат? Чи всі тварини піклуються про своїх малят? Як називають пристрій, у якому накопичують та зберігають енергію, зокрема електричну чи теплову?
Відтворіть із пам'яті ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Пригадаємо з вами інформацію про давніх слов'ян. На двадцять сьомій сторіночці оберіть правильну відповідь. Ким давні слов'яни були за релігійними віруваннями? Християнами, язичниками? Так, вони були язичниками. Що таке капище? Поселення, язичницьке святилище, дерев'яний будинок. Так, це язичницьке святилище. Як називають пам'ятку, яка зображена на фото? Скіфська баба, Збруцький ідол.
Так, цю пам'ятку називають Збруцьким ідолом. Де східні слов'яни споруджували своє житло? У горах, поблизу водойм та лісів, у степу? Так, вони споруджували своє житла поблизу водойм та лісів. А тепер складіть із отриманих букв слово. Так, це слово Київ. Запишіть його. Порелаксуємо з вами з відеофрагментом про сучасне місто Київ. Що цікавого ви побачили у відеофрагменті? Чудово! Попрацюємо з вами з інформацією про життя східних слов'ян. Попрацюємо з вами із текстом на сторінці двадцять восьмій. Але перед тим перегляньте афірмації з формулами успіху під час роботи з текстом. Пошепки проговорюйте слова разом із диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Чудово! Сторіночка двадцять восьма у підручнику. Прочитаємо з вами текст та поглибимо свої знання про життя давніх слов'ян за методикою РАПІД. Перший раз ви читаєте за одну хвилину. Коли проходить одна хвилина, ставляєте крапочку біля слова, яке ви прочитали, і підраховуєте кількість слів. Другий, третій та четвертий рази ви читаєте підкреслений текст, тобто перші два абзаци, пошепки про себе. П'ятий раз ми знову перевіряємо вашу техніку читання та дочитуємо текст. Отже, почали. Стоп. Позначили те слово, яке ви прочитали, та підрахуйте кількість слів. Чудово! А тепер поставте відео на паузу та перші два абзаци прочитайте три рази пошепки про себе. Чудово! Знову з вами перевіримо вашу техніку читання, кількість слів за одну хвилину. Отже, почали.
Стоп! Отже, обведіть останнє слово, яке ви прочитали. Визначте свою техніку читання знову. Дочитайте текст до кінця. Скажіть, будь ласка, чи збільшилася ваша швидкість читання? Подумайте та зробіть висновок про те, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто двадцять слів за хвилину. Та запишіть. Слід збільшити швидкість читання на слів слова. Дуже добре. Попрацюємо з вами із текстом. Скажіть мені, будь ласка, що таке городище? Так, це центр племінного союзу, або це поселення, що мало оборонні укріплення, стіни або частоколи, вали, рови. Поставте відео на паузу та вивчіть із тексту навчальні одиниці. Скажіть, будь ласка, так як жили східні слов'яни? Чия роль посилювалася за часу життя східних слов'ян? А де мешкали слов'яни? А яке найбільше місто східних слов'ян?
Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка тридцята. Ще зі стародавніх часів Європа – прабатьківщина східних слов'ян. Вони заселили одну п'яту її території від Балтійського моря до Адріатичного і від річки Ельби до Волги. Візьміть у руки олівчики та обведіть дріб. Так, дріб одна п'ята. Попрацюємо з вами і спробуємо розгадати кросворд, який має назву «Альпійські країни Європи». Якщо не пам'ятаєте, за потреби можете скористатися картами на шостій та шістнадцятій сторінках. Отже, столиця Австрії. Молодці, це Відень. Головна річка Швейцарії. Так, річка Рейн. Сьоме. Батьківщина короля вальсів Йогана Штрауса другого. Так, це Австрія. Дев'яте. Столиця Ліхтенштейну. Молодці, це місто Вадуц. Десяте. Гори Західної Європи. Так, це гори Альпи. Перше. Країна, розташована між Швейцарією та Австрією. Так, це невеличка країна Ліхтенштейн. Друге. Країна, що має чотири державні мови. Так, це Швейцарія. А яка найвища гора Швейцарії? Молодці, гора Дюфур. П'яте. А яка найвища гора Альп? Так, це гора Монблан. І восьме. Річка, на якій розташоване місто Відень. Так, це річка Дунай. Молодці, дуже добре.